Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні чорнобильці, ті, хто рятував нашу країну від атомного лиха, від ядерної біди. Ви знаєте, що фракція Радикальної партії і наша команда завжди стоять на сторожі інтересів українців, простих людей. І, безумовно, ми голосуємо в парламенті і далі будемо голосувати за всі закони, які дають можливість захищати ваші права. Але водночас ми категорично проти фарисейства, проти брехні, проти блюзнірства, яку сьогодні демонструють представники так званого злодійського блоку. Доповідачка в уряді Януковича працювала міністром соціальної політики. Чому тоді не захистила чорнобильців Наталю? Чому тоді обібрали їх до нитки? Чому чорнобильці через вас вимушені були замість того, щоб сидіти дома, ходити по кабмінах, вибивати останні гроші? Чому ваш патрон Азаров в ручному режимі керував чорнобильськими виплатами і обібрав цих людей? Тому не рядіться вовки в овечі шкури, навіть якщо вони від Луї Вітона, все одно ви схожі на вовків.